Я була в шоці, наскільки піднялися ціни в Польщі, але в Іспанії все одно дорожче. Зараз не про тих, хто орендував житло три роки тому, таких цін більше немає. Розберемо, як зараз. Мої друзі живуть у Варшаві і кажуть мені, що можна зняти класну квартиру за тисячу п'ятсот євро. У Кракові ще дешевше, а ось у Валенсії, ну прям класно, вже від двох буде. Продукти у Польщі, наприклад, молоко, курка, яйця і крупи дешевше, ніж в Іспанії, але морепродукти і риба в Іспанії набагато доступніші. Фрукти і овочі теж значно дешевші в Іспанії, особливо сезонні помідори, апельсини, авокадо. А от в кафе і в ресторанах в Польщі значно дешевше, ніж в Іспанії. Податки у Польщі система простіша і загалом податки нижче. В Іспанії вони великі, особливо якщо ти самозайнятий. У Польщі багато українців реально відчувають, що їм простіше і вигідніше вести бізнес або працювати офіційно. В Іспанії ж От і виходить, у Польщі дешевше базові продукти і менше податки.
Кожен викручується як може.
В Іспанії кращий клімат, море, дешевші фрукти і риба. Тому якщо ви думаєте, що приїдете з Польщі і в Іспанії вам буде набагато дешевше, ні, але щасливіше ви точно будете. А що обираєте ви? Жити вигідніше фінансово чи платити більше, але мати сонце і море?